Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ви на каналі Busy Priest і з вами я, священник Олександр Двінятін, настоятель Свято-Троїцького храму міста Бриджпорт. На цьому каналі ми говоримо про те, про що не маємо часу поговорити в церкві. Отже, як правильно святкувати? День суботній чи день недільний? В Слові Божому ми читаємо: «Пам'ятай день суботній, щоби освятити його. Шість днів працюй і виконуй у них всякі справи твої, а день сьомий – субота, Господу Богу твоєму. Не роби в цей день ніякої справи, ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні віл твій, ні осел твій, ні всяка худоба твоя, ні прибулець, який в оселях твоїх. Бо за шість днів творив Господь небо і землю, море і все, що в них, а на день сьомий спочив. Тому благословив Господь день суботній і освятив його». Пряма і чітка біблійна вказівка. А разом з тим кожен із нас знає, що ми ходимо до церкви в неділю, а не в суботу. Чому ми не дотримуємося заповіді Божої? Коротка відповідь буде така. Ісус Христос воскрес в неділю, а не в суботу, тому ми молимося у недільний день, а не в суботній. Якщо ця відповідь вас не цілком задовільняє, то додивіться цей сюжет до кінця. Поза Україною, наприклад, у Сполучених Штатах, тиждень починається не з понеділка, а з неділі. Буквально неділя – перший день тижня, як це і зазначено у Святому Письмі. Шість днів Господь працював, сьомий день субота Господь відпочив, і наступний день – початок нового тижня. Він починається з неділі. Разом із цим розкриваються багаті символи, які збагачують недільне богослужіння. По-перше, ми завершуємо тиждень, не даруючи Богові цілий продуктивний день. Ми починаємо тиждень із того, що цілий день присвячуємо Богові. Як врешті-решт йому належить і кожен день нашого життя. Другий символ, він є трохи складнішим, але, напевно, містично красивішим. Для християн неділя є не лише першим днем тижня, а й восьмим днем тижня. Якщо Господь працював шість днів сьомий, і робив різні творчі справи у ці шість днів, сьомий день він спочив і не робить ніякої роботи. Церква вірить, що і зараз продовжується цей сьомий день творіння. А восьмий день розпочнеться тоді, коли буде друге і славне пришестя Христове. Восьмий день розпочне вічність. Тому, присвячуючи Богові восьмий день неділі, ми присвячуємо Богові самих себе і присвячуємо Йому вічність.
Важливо відзначити, що для православної церкви субота не перестала бути святим днем по заповіді Божій, і тому в суботу не буває літургійного посту. Навіть під час Великого посту в суботу завжди здійснюється повна літургія, за виключенням одного єдиного дня, коли Ісус Христос після свого розп'яття в суботу перебуває у гробі, очікуючи Воскресіння в недільний день. І тому на пам'ять про це його перебування у гробі, зшестя в ад і виведення всіх, хто там знаходився, кожної суботи церква молиться за спочилих в особливий спосіб. Чи потрібно ходити до церкви кожної неділі? Сучасні християни не роблять великої трагедії, якщо пропустять одне чи два богослужіння. Будь-яка причина стає приводом для того, щоб пропустити недільну службу. Але якщо ми подивимось на Христа, то побачимо, що кожної суботи Він був у синагозі. Якщо подивимося книгу «Діянь апостолів», то побачимо, що кожної неділі апостоли збиралися для спільної молитви і преломлення хліба. І я не бачу причин для того, щоб ми з вами порушували цю давню і добру традицію. Є такий вислів: ходіння до церкви не робить тебе християнином. І це абсолютно правильний вислів, з ним залишається тільки погодитися. Дійсно, для того, щоб бути християнином, мало ходити до церкви. Але з цього все починається. І якщо немає цього, то все інше розсипається як труха. Справа в тому, що стосунки між Богом і людством – це не лише стосунки між Богом і мною, це стосунки між Богом і церквою. Зрештою, Господь сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я серед них перебуватиму. Ми йдемо у святе місце, відділене спеціально для нашої молитви Богові. Ми йдемо у святий день, який ми спеціально відділяємо для молитви Богові. Ми йдемо для того, щоб зустрітися з людьми, які відділили такий самий час для того, щоб зустрітися з Богом і зустрітися з іншими людьми, щоб об'єднано ми стали Церквою Божою, на яку Господь проливає свою милість, благодать і любов. І да, ви не зобов'язані ходити до церкви. Ваша присутність або ваша відсутність демонструє лише те, любите ви Бога чи ні. Якщо ви любите Бога, ви йдете до церкви, а якщо ви любите щось інше, то йдете туди, де це інше можна отримати. Ще одна неправильна причина ходити до церкви – це коли ми йдемо до церкви лише для того, щоб випросити у Бога щось. Ми всі просимо у Бога тих чи інших речей. І Господь подає нам все, що ми маємо в цьому житті. Але якщо ви прийшли до церкви з однією, з однією єдиною метою щось від Бога отримати, бо в світі уже ніщо не може вам цього дати, окрім чуда, Я не знаю, чи дасть Бог вам ваше прохання чи ні. Більше того, я буду молитися разом з вами. Але я знаю одне, що це невірний мотив для того, щоб прийти до храму на молитву. Ще одне важливе зауваження. Я знаю, що далеко не кожен із нас прокидається в неділю зранку, переповнений Святого Духа, з єдиним бажанням скочити з ліжка і якомога скоріше бігти до храму. Я знаю, що у нас важка робота, що ми прокидаємося дуже рано, і неділя – це єдиний день, коли ми можемо трошки більше поспати, трошки побути із своєю родиною, відпочити і набратися сил. Але разом із тим пам'ятаємо, що християнство, як і все інше цінне в нашому житті, дається з трудом, дається з докладанням величезних зусиль. І той, хто докладає праці, той, хто докладає зусиль, отримує повноту благословення. І останнє. Не кожного разу, вийшовши із церкви, ви будете казати собі: «Дякую тобі, Господи, за те, що ти мене сьогодні сюди привів. Я стільки тут отримав». Будуть і інші дні. Будуть дні, коли вам важко, коли вам важко дається молитва, коли важко зосередитися, коли здається, що все навколо заважає. Але наберіться терпіння, наберіться віри. І для кожного, хто має достатньо терпіння, хто вперто йде до кінця, молитва і богослужіння стає надзвичайно дорогим, цінним і тим, що наповнює не лише дві години часу на тиждень, а наповнює собою ціле життя. Христос посеред нас, з вами був настоятель Свято-Троїцького храму, священник Олександр Двінятін.